Гори бруду, численні калюжі та невблаганний дощ. Але навіть у таку погоду в одному з парків Вишневого, що на Київщині, можна побачити матусь із візочками. Гуляють тут, кажуть, щодня по декілька годин і помічають усі недоліки. Серед таких вважають численні калюжі та бруд під час та після тривалого дощу. Особливо це стосується дитячого майданчика поруч із нещодавно зведеним стадіоном. Про це нам розповіла Тамара, котра якраз прогулювалася парком з півторарічною донькою.
Детская площадка, в принципе, хорошая, только вокруг смущают эти ямы. Лучше бы было, если бы их сделали.
За словами жінки, у парку також не вистачає альтанок, особливо у дощову погоду. Ніде із дітками й сховатися під час зливи. Ще ж, каже, незадоволена, що на паркову алею періодично заїжджають автівки, котрі тягнуть за собою бруд. Деякі жителі міста, котрі проживають поруч, запевняють, парком цілком задоволені. Наявність же бруду пояснюють незавершеними ремонтними роботами та наявними погодніми умовами.
Не, ну так это ж не грязь, это идешь себе, вон, грязи нет, а лужи куда ж от них? Дождь есть дождь, и от луж никуда не денешься. По сравнению с тем, что было, стало намного лучше. Я живу рядышком, и мне приятно даже из окна на все это смотреть.
Більш критично оцінює ситуацію ще одна жителька міста. Біля будинку, у котрому вона проживає із маленьким сином, доріжка, де зазвичай проводять час діти, досі не заасфальтована.
Между домами тоже практически уже не существует тех дорожечек, которые были. И достаточно интересно, как проводится ремонт. Если в дому напротив провели эти проложили дорожечки для детей, то дом напротив, Святошинская 40-40А, асфальт отсутствует. То есть пройти по асфальту там невозможно, там его просто нет. Прыгают дети по лужам, действительно. Вот если дождь начинается, они не могут выйти на улицу. Потому что
По дорозі, котрою щодня ходить до школи дев'ятирічний хлопчик, також виникають проблеми. У дощову погоду школяр змушений проходити протоптаною стежкою, оминаючи калюжі.
проход к третьей школе, где учится мой младший ребенок, то там, в общем-то, очень большие проблемы. Там огромные лужи, были проложены какие-то, проводились какие-то ремонтные работы, асфальт был снят, но, опять же, он не был положен обратно. То есть ребенок идет, грубо говоря, по грязи.
В управлінні міським господарством міста не на камеру запевняють, що серйозних проблем там зараз немає. А якщо такі є, вони вирішуються. Для цього, кажуть, потрібен час.